Серед таких основних проблем, чому католицька школа сьогодні вільно не може розвиватися в Україні, це, власне, те, що церква як інституція чи парафія як громада вірних, які сповідують певні цінності, згідно з діючим чинним законодавством, не має права засновувати, виступати засновником освітніх інституцій. Лише приватні особи, які теж можуть бути членами церкви, можуть виступати засновником. Власне, на таких засадах і діють існуючі приватні заклади. Іншою проблемою є упередження суспільства. З досвіду роботи згаданих мною закладів і інших католицьких шкіл, які діють в Україні, у своїй роботі вони стикалися з певною упередженістю з боку освітніх працівників, управлінь освіти стосовно якості. Є стереотип, є певна така маркалізація нашого суспільства, яка каже, що все релігійне є несерйозне, все релігійне є ненаукове. Власне, це є спадщина теж пострадянська, яка, ми знаємо, що радянська ідеологія намагалася створити стереотип, що релігійність – це міфічність, відкидаючи, звичайно, духовний вимір особи. Скажімо, таким самим способом ми можемо сказати, що віра людини, надія, любов між двома людьми – це теж міф. Однак ми знаємо, що це духовна дійсність у житті людини. Потрібна дійсно усвідомленість, зокрема серед педагогічних працівників, тому що батьки поділяють цю думку про потребу католицького шкільництва. Ми бачимо, що батьки мають велике, велику потребу, є, існує великий попит на такі школи, і в школу, в школу Святого Василія у Франківську, чи у школи Львова, чи у школи Тернополя є величезні черги. Люди чекають, щоб отримати можливість, щоб їхні діти відвідували ці школи. Тобто є великий, велике замовлення з боку батьків, як споживачів певних послуг освітньо-виховних, і з другого боку є, власне, брак розуміння освітніх державних урядовців, педагогічних працівників про особливості цієї освіти. Є ще цей стереотип, що школа має бути, власне, інструментом передачі ніби нейтрального світогляду, тобто матеріалістичного світогляду, який не є нейтральним, очевидно. І так само, як християнська школа несе певну, певні цінності, саме цінності гідності особи людської, право на самовираження, право на свободу, право на слідування Божим законам, так, і сповідуванням певних цінностей, так само і інші світогляди, вони теж носять свої цінності. І, зокрема, матеріалістичний світогляд теж має набір своїх ціннісних орієнтацій. Тому в нашому суспільстві теж потрібно, власне, відкрити цінність плюральних підходів в освіті. Тобто так само християнські батьки мають мати право, це право має бути зреалізоване на християнську освіту їхніх дітей, на те, щоб ті цінності, які вони передають своїм дітям вдома, власне, підтримувалися школою, підтверджувалися школою.